сорок одна людина загинула, більше ста вісімдесяти поранені у Полтаві внаслідок російського удару балістичними ракетами. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. У свою чергу росіяни заявили, що завдали ракетного удару по військовому училищу Зе Ес У. Що відбулося насправді, докладніше далі. За словами Зеленського, попередня інформація була про атаку двома балістичними ракетами, які влучили по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Як наслідок удару була частково зруйнована одна з будівель інституту зв'язку. Люди опинилися під завалами, але багатьох вдалося врятувати, розказав президент. Він додав, що доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. За словами голови ем ве ес Ігоря Клименка, наразі на місці ворожого удару рятувальники вже локалізували пожежу та продовжують розбір завалів. Завдяки швидкій та злагодженій роботі вдалося врятувати життя двадцяти п'яти людей. Російські офіційні канали тим часом заявляють, що завдали ракетного удару по військовому училищу Зе Ес У у Полтаві, яке готує фахівців з ер ел ес та РЕБ для української армії. А скандальна нардепка Мар'яна Безугла дала зрозуміти, що катастрофа у Полтаві сталася через шикування військових, як це було в листопаді двадцять третього року, коли під час шикування на нагородженні загинули тридцять п'ять бійців сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, а тридцять п'ять отримали поранення. У Полтаві наразі закликають усіх небайдужих приєднатися до донорства крові. Щойно стало відомо про цю страшну трагедію, президент України Володимир Зеленський негайно звернувся до українців.
Дорогі українці, українки, отримав попередні доповіді щодо російського удару по Полтаві. За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж сто вісімдесят людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про сорок одного загиблого. Мої співчуття всім рідним та близьким. Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя. Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи П П О і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрані Росією.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.